Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас уже п'ятниця. На дворі холодно. Вчора така неприємна ситуація сталася, що я приїхала додому і вже нічого не хотіла, чесно. Дощ перестав іти, і ми таки зібралися їхати. Треба ще багато справ вирішити в Старокозачому. Колесо треба зробити, бо був дощ, і ми їхали і щось пробили колесо. То поки тимчасово запасне стоїть, ну треба зробити, тому що в суботу будемо їхати і має бути колесо. Я ще борошно хотіла взяти, ну не знаю, чи встигну. Малий спить, я його винесла сонного і в тоненькому одягнений, взяла з собою комбінезончик там. Уже приїдемо, буду одягати. Оля зараз бере нотки. Напиши, так. Можеш виключати. Приїхала на шиномонтаж, привезла колесо і маю проблемку. Їхала я, ну, не швидко я їхала, їхала десь 60-70 кілометрів. І вибігла така велика собака. Це перед заїздом в село. Мені прямо під колеса. І я не встигла. Ну, я по тормозам, ну, не сильно нажимала, бо в мене дитина в машині. І вона розбила мені фару. Ну, собака жива, слава Богу. Собака велика така, висока. Де вона взялася? Не з того, не з сього. У мене аж коліна трясуться. Це зараз питаю хлопців, чи є у них, щоб мені фару поставили. Кажуть, що зараз дивляться, уточняють тут в автомагазині можна купити нову фару і поставити. Світло горить, я перевіряла, наче все є. Ось тут така, а тут нема. Фара вилетіла. Купила фару і герметик. Не фару, а стекло до фари. Слава Богу, що було. Знов дощик йде.
Все, Олечка, забери. Все, будемо їхати.
Так зараз дуже багато розвелося собак, і ніхто за ними не контролює, ніхто не дивиться. У нас немає такого питомника, щоб цих собак збирати. І вони ходять по селах, ходять з села в село, і не такі маленькі собачки, а великі такі собаки десь в пояс. І на таку собаку вчора я натрапила. Вона вилетіла просто от з поля, не з поля, а з саду вистрибнула і потрапила мені під колеса. <clears throat> Я й досі в шоці. Це так швидко сталося. Я їхала за кермом, зі мною були діти, ззаду Тімка, коли ж в сочці, і Оля. Вона сіла спереду вже, вона має вже зріст вище 152 сантиметри. І якби різко затормозити, то
Так як я їхала зі швидкістю десь приблизно 70 кілометрів, заїхала вже в село і знизила швидкість, тому зреагувала швидко, але ззаду їхала машина, я не могла прям зупинитися, тому я проїхала. Справа стояли люди, так само направо не могла повернути. І ця собака так швидко вистрибнула, вона висока, вона ось, ну, отака висота її була. І виходить, що вона звідти вибігла зліва, а розбила мені фару праву. Це вже скло ось замінено. Я купила, Олег замінив. Він наклеїв це скотч, щоб вона трималася, нікуди не з'їхала. Буде стояти. У нас сьогодні не буду я нікуди їхати. <clears throat> Думаю, що заклеїться нормально. Але ж <clears throat> ви самі знаєте, як я відношуся до тваринок. Мені дуже жаль цю собаку. Я не могла зупинитися, бо Тімка ззаду плакав. Вона жива залишилася, але побігла, поскавчала щось там, ну, видно, вдарило її так. Ну, удар був не сильний, бо бампер я не поламала. Нормально все. Це тільки скло. Получається, що, мабуть, воно так більше сюди.
Так що такі справи <clears throat> неприємні. Ну, що зробиш? Нічого не зробиш, від цього ніхто не застрахований. Таке буває.